І о сімнадцятій нуль нуль приходить таке повідомлення. Аналізую графік. Вам потрібно відкрити платформу та чекати, який актив потрібно підготувати. Далі приходить повідомлення. Готуємо актив N Z D J P U. Нам потрібно перейти на платформу, відкрити панель з валютними парами, обрати нашу пару N Z D J P U. Далі нам потрібно вибрати суму угоди і чекати сигналу. Далі в Телеграмі нам приходить повідомлення. Стрілочка вгору до сімнадцятої сорок п'ять. Це означає, що нам потрібно перейти на платформу, взяти час до сімнадцятої сорок п'ять і натиснути стрілочку вверх та чекати результату нашої угоди. Коли наша угода підійде до кінця і зайде в плюс, в команді я поставлю плюс та скину аналіз угоди та фактори, по яким ми заходили.